Триває ефір передачі «Полудень», і сьогодні ми говоримо про фестиваль «Грудневі театральні вечори», який днями починається в Чернігівському молодіжному театрі. Мій гість Ігор Тихомиров, директор, художній керівник обласного молодіжного театру. Пане Ігорю, вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Отже, коли починається цьогорічний фестиваль «Грудневі театральні вечори», адже, подивившись на офіційну сторінку у Фейсбуці театру, я ще не побачив там афіші. Значить, інформація, яка буде у нас, унікальна, ексклюзивна для Українського радіо Чернігів.
Ексклю... Да. Вона сьогодні з'явиться у доступі, але так, ще не з'явилася, тому це прем'єра, <laughs> інформаційна прем'єра.
А коли починається фестиваль?
Фестиваль починається першого грудня одразу двома виставами. Перша вистава нашого театру «Гамлет і Джульєта». Це прем'єра двадцять п'ятого року за п'єсою Кокі Мітані. Але граємо ми її на сцені театру Франка. І відкривати фестиваль ми будемо там цією, цією виставою.
Тобто в Києві?
В Києві, да.
Тобто <laughs> театр екстериторіальний вже виходить?
Ми, ми б хотіли, звісно, зламати цю стіну і е, працювати більше в Києві, е, то, то, і тому, що там більша аудиторія, і це виклик для нас, і це постійно цікаво. І зрозуміло, що чернігівським глядачам вистава, яку вони вже там бачили десять разів, менш цікава, аніж вистави, наприклад, київські, львівські, які прийдуть цього року е, до нас. І тому ідея була в тому, щоб поїхати до Києва з нашою виставою і звідти привозити і їхні вистави цікаві, цікаві нашому глядачу, бо він, по-перше, ну, просто ніколи їх не бачив.
Угу.
Тому першого також грудня на, на, нашій, на нашому майданчику буде вистава театру «Око». Це моновистава Олександра Чекмарьова. Називається вона «Очима клоуна». Це теж прем'єра двадцять п'ятого року, нова вистава. Ми не знаємо майже нічого про неї, окрім того, що зали повні, квитки дорогі. В нас буде інша ситуація, да, дуже бюджетно ми підходимо до цього. І або, або хочемо, щоб якомога більше глядачів побачили цю виставу.
Моновистави, як я пам'ятаю з наших попередніх зустрічей, коли ми говорили про фестивалі, це, ну, одна з характерних особливостей фестивалю. Чому так?
Грудневі театральні вечори, безумовно. Ну, тому що, по-перше, це мала форма. А мала форма адаптується майже під будь-яку, будь-який майданчик. І в нашому випадку це саме так. Ми маленькі, але горді. <laughs> Тому, тому всім цікаво бути з нами, а нам з ними. І е, це цікава штука точно. Олександр Чекмарьов колись був актором нашого театру. Потім років п'ятнадцять-двадцять назад поїхав, Оженився у Львові, знайшов своє місце в театрі «Воскресіння», і зараз в нього така віточка соло-кар'єри. Маємо надію, що цікаве.
А, клоун в е, заголовку, в назві, так?
Клоун. Да-да-да. Да.
А в чому особливість? Чи він був клоуном?
Той герой, то, безумовно, клоун. Він...
Ну, я думаю, може, актор сам теж пробував цю стежку.
Ні, ні, тут, тут, тут цього я не знаю. Знаю, що актор він дуже хороший. Він колись працював у мене у виставі «Фієста», котру я ставив тут, у Чернігові, коли ще не був головним керівником театру.
Угу. Тобто про цю виставу ви знаєте мало?
А вона тільки вийшла, да, ми, вона там зіграна менше, ніж наш Гамлет і Джульєта, і...
Це
але вже має свою, своїх глядачів, яким подобається. Тому.
Гамлета і Джульєтту не ставили ще поза Черніговом?
Це п'єса Кокі Мітані «Академія сміху». Вона зараз йде у театрі Лесі Українки. Два роки тому вона була у нас на грудневих театральних вечорах. Цю п'єсу ставили в Івано-Франківську, і вона, вона доволі популярна в Європі, в світі її ставили дуже багато. Це найкраща п'єса дві тисячі восьмого року, здається, в Японії. Вона там офіційний титул якийсь такий отримала. Дуже цікава історія. Ми перенесли події у радянську Україну у вісімдесяті роки, війна в Афганістані, але, щоб там не було, це комедія, по-перше, і, бо зараз про серйозні речі говорити без комедійного втручання, я думаю, не треба, бо важко, звичайно, важко глядачу.
Угу. Два шекспірівські персонажі з різних п'єс поєднані в одній виходить.
Да, бо, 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 бо історія про драматурга, який пише свою п'єсу, але е, з, переписує Ромео і Джульєту та Гамлета.
Тобто береться за основу ось японська ідея і mm. адаптується під різні, ну, як ви кажете, в Європі її ставлять, значить, кожен під своє адаптує її.
Да-да-да. Ну, я не знаю, як це відбувається. Я бачив європейську виставу, там е, щось таке, військова ситуація у них одразу з'являється. В принципі, в японській п'єсі теж ситуація військова, мова про сорок четвертий сорок п'ятий роки.
Угу.
От, а у світі, ну, все, все по-різному, да. Дуже часто вона стає, її так адаптують під сучасність, тому, ну, в нас вісімдесяті роки радянщина, тому тут свій фльор, своя антикраса така.
Угу. Перший фестивальний день, значить, перше грудня. Так, що далі?
Да. третього грудня знов на нашому майданчику, і далі все на нашому майданчику, буде театр на Печерську київський. Вистава називається «Твій хтось».
І це вистава режисерки Олени Лазович, вона заслужена акторка України. І найголовніше і найцікавіше для мене, як для менеджера, що у цій виставі головну роль грає Григорій Бакланов. Ну, просто зірка кіно українського театру. І вони були того року у нас з виставою «Покоління Пепсі».
Так.
Надцікаво пройшла, швидко дуже продалася, квитків не було, всі намагалися потрапити, але не змогли. Ну, тому що сто, сто, ну, ну, у нас там сто шість місць, тоді сиділо, я думаю, сто двадцять десь людей, а запит був десь під триста. <laughs> І тому я вибачився, звичайно, перед всіми, хто не зміг потрапити.
Угу.
І подумав, що треба наступного року Грішу привезти, бо актор він дуже і дуже цікавий.
Це теж моновистава?
Ні-ні-ні.
Ні.
Там ще грає Аліка Федотова, Іван, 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 молодий хлопець, недавно скінчив Карпенко-Карого, ну, цікавий теж актор, я ще вивчу його прізвище обов'язково.
Угу. В чому сюжет?
Це історія, це драма кохання, і історія про, але така жива дуже вистава, історія про Лесю Українку, її чоловіків, її життя.
Угу.
Ну, <laughs>
Автобіографічна чи...
це не дуже автобіографічно. Вона настільки динамічна і настільки цікава, що мені здається, що там багато чого запозичено з фантазії <laughs> режисера і акторів. Вона, вона, вона цікава, драматична, красива, про кохання. Бакланов бачить так, що мама не горюй, тому, я думаю, всім буде цікаво. Ну, він взагалі постійно динамічний актор. І Аліка чудова, красива жінка. Там буде на що подивитися.
Це другий театральний день, третє грудня.
Так.
Так, далі який день?
четвертого грудня у нас фронтмен нашого фестивалю <laughs> останніх років. Я б хотів сказати Олексій Вертинський, але зараз не скажу. Є ще одна людина, теж дуже крута і дуже цікава. Це Михайло Кукуюк.
Так.
Да, да, да. Він знову до нас з новою своєю програмою. Це теж «Роса на сонці», але цього разу «Роса на сонці Форева». Нові вірші, нове поплюження москалів. А, пік. <laughs> Далі пік. А, буде дуже цікаво, шістнадцять плюс, звичайно, вибачайте, але все про наші відчуття, про, про наше відношення до ворогів, до своєї самостійності, до демократичності нашої. Ну, я думаю, що і цього разу ми його витримаємо, бо він, ну, вибух, звичайно, і вибух постійно цікавий, дуже цікавий. Тому його моновистава, театрально-концертна моновистава, В принципі, ті, хто бачив, це знають, на що очікувати. І, і прийдуть, я думаю.
Я, я пам'ятаю, як Михайло приїжджав і на сцені драматичного театру, у нього теж був виступ, але там, здається, був він з групою, з бендом.
Це з групою, це організовували ми, наш театр, да, і нам було цікаво познайомитися з його командою, Куката Банда, здається, вони, це, це з тією командою він приїжджав, може, а, ні, Діти Франка.
Так, так.
Тоді це були Діти Франка. Зараз це моновиступ, звичайно, ну,
Угу. Михайло з гітарою.
Михайло з гітарою та зі своїм шаленим гумором, зі своїми віршами, ну, це буде те, що треба. Це і відпочити, і щось зрозуміти, і закохатися знову в актора. Я думаю, що це точно вийде.
І нецензурна лексика теж буде.
Обов'язково. Тут, на жаль, <laughs> він буде вибачатися, він буде мені кля... клястися, що нічого такого не буде, Ігорьок. Точно я візьму себе в руки. Не візьме.
Так, це четвертий, четверте число, третій день фестивальний.
Четверте число, третій день фестивалю, четверта вистава. П'ята вистава і четверта на нашому майданчику, це сьоме вже число. Театр Лесі Українки, цікава молодіжна постановка, дуже цікава, ломиться на неї глядач. В двадцять третьому — двадцять четвертому році в результаті експерименту, який було проведено в театрі, молодим режисерам дали можливість поставити вистави, і народилася за зачиненими дверима Сартра, така вистава, яка, ну, як я там зрозумів про те, що вони говорять про неї, просто зриває дах всім і е, квитки постійно продані. А, так буває, коли молоді люди компілюються в якусь таку групу, яка розуміє одне одного і видає цікавий результат. Молоді – це не студенти, це актори театру, це професіонали і вистава, ну, на високому рівні.
Угу. А там сюжет який?
Це за зачиненими дверима. Тут важко сказати так просто. Історія про те, як зустрічаються троє, дві жінки і чоловік, в... Якщо, ну, по-різному можна розуміти, але якщо так просто, то вони померли. Зустрілися у кімнаті, де нема дзеркал, і тільки самі для себе можуть бути дзеркалами. Розповідати, як ти виглядаєш, можу тобі тільки я. І тобі треба повірити мені на слово. І, але є два дзеркала, <laughs> розумієте, дві людини, і одна має свою думку, а друга іншу, і починає, і знов починається життя. Це я б так думав про цю п'єсу, а що подумали вони, мені буде дуже цікаво подивитися, я обов'язково буду присутнім.
Це якесь експериментальне дійство?
Це експериментальне дійство, це експеримент, який закінчився дуже цікавим результатом.
І тому, і тому експериментальному воно було у задумці, а як на мене, ближче тепер до класичного театру, в якому зрозуміло, хто, про що, чому, як, цікаво слідкувати. Бо ну, часто перформативний театр, експериментальний театр – це муть якась, яка нічим не закінчується. Ну, просто у вісімдесяти відсотках випадків це якась фігня. А тут мені дуже подобається, що результат професійний, результат системний, результат ну, до театру нашого класичного, справжнього театру, живого, близький.
Так, це сьоме число, неділя.
Це сьоме число. І ми сьомого числа в неділю закінчуємо наш фест цією виставою. Театру Лесі Українки. Приходьте.
Угу. Чи з усіма трупами вдалося домовитися? Чи були інші плани?
Ой, плани були не те, що інші, а плани були грандіозні. Хотілося зробити блокбастерний фест цього року. І ми домовились з театром Франка привезти Макбета. Тільки, да, <laughs> не плачте. <laughs> Все, ще якось буде. Макбета. Ми вже були на, на майданчику театру Шевченка з їхніми там професіоналами з цехів. Вони міряли сцену, вони зрозуміли, що це можливо на сцені театру Шевченка.
Угу.
Вибачайте, в театрі Шевченка. Ми вже були дуже близькі. Ми майже, ми домовились про дату. І коли розпочалася вся ця історія з тим, що вони постійно, ну, ці вороги наші стали бити по енергооб'єктах, стало зрозуміло, що, скоріш за все, зимою більше, ніж плюс п'ятнадцять у театрі ми зробити не зможемо. А це вже ситуація, коли театр категорії А на такий майданчик вже соромиться приїздити і, звичайно, звичайно, вони дещо, ну, подумали перестрахуватися і відмовили нам у цього разу. Сказали, що будемо співробітничати як завгодно, і зрештою ми в них граємо першого. А ось та ж історія була з театром Лесі Українки, але це ми вже самі їх зупинили, сказали, що така у нас ситуація. І ми повинні були, ми, ми говорили про Отелло Давіда Петросяна, і потім про іншу виставу, коли там зрозуміло, що Отелло не, не стає на, на сцені театру Шевченка. Але і все це було теж, ну, дуже-дуже домовлено, але щось не сталося, ну, знов через ворогів. А потім ми говорили з театром з Івано-Франківська про один з їхніх хитів, з театром Заньковецької про «Я, Побєда і Берлін».
Угу.
І таке інше. Багато було перемовин з театром на Подолі. Ну, багато ми чого тоді зробили, думаючи про те, що блокбастер нам вдасться, і це будуть вистави на сцені театру Шевченка. Але, ну, на жаль, будемо чекати стабілізації ситуації і, і намагатися знову.
Ну, але вони, так би мовити, на олівці, всі ці постановки нікуди не зникають з планів, принаймні.
Да. На наступний рік будемо, будемо пробувати. Я, можливо, я навіть не буду вже керувати театром, але цю ситуацію прокачаю обов'язково, якщо це буде можливо.
Ну, якщо що, ви можете допомагати своїми зв'язками культурними, врешті-решт.
Я буду, я буду менеджером, я маю надію, що нове керівництво театру за рік, яке прийде до театру, буде плідно зі мною співпрацювати, я буду пропонувати нові проекти, гастролі до Києва просто обов'язково.
І якщо е, трохи ще поговорити про сорок перший театральний сезон, що ще заплановано на грудень, ну от грудень і наступний рік.
А зараз у грудні прем'єра нашої казочки відбудеться, «Шалена бабуся» вона називається. Да, це різдвяно-новорічна історія. Вона в українськ-, в українському стилі, вона цікава, перш за все, своєю автентичністю, як на мене. Хоча вона, звичайно, стилізована під наші реалії, але ми намагаємося бути на сто відсотків українськості, і е, мені здається, що свято, яке треба зробити дітям, воно і має зараз бути таким. Але не просто українським, а ще й красивим, по-перше. І тому намагаємося розповідати, ну, хороші історії, які добре закінчуються в, в нашому красивому етнічному стилі.
Так, якщо про грудень говорити, так, діти.
Це, це про грудень, да. У січні, нарешті, станеться прем'єра Річарда Третього, над яким ми постійно працюємо, вже майже, майже рік переривалися на те, аби випустити «Гамлет і Джульєту» та виставу «Душа» Романа Покровського. А зараз ми на хорошій дуже стадії, ми зробили майже, ми всі сцени в виставі розвели, нам треба до кінця року побачити всю виставу. І у січні ми будемо, я маю надію, красиво та цікаво для глядача її випускати.
Так, і наступні місяці чи будуть ще прем'єри? двадцять шостий рік.
А у березні планується прем'єра по Даріо Фо, значить, вистава називається «Нещасний випадок». Режисер вистави Мирослав Гринишин, це київський режисер, крутий, відомий, перш за все тим, що з Бенюком і Хостікоєвим свого року, свого, свого часу поставив виставу «Швейк». Mm-hmm. Він і Андрій Жолдак, такі, і він зараз, і Гринишин зараз у нас ставить Даріо Фо. Це вистава, яку він колись вже ставив, наскільки я знаю, в антрепризі.
Я її бачив на відео, і мені здалося, що є йому що нам доводити. <laughs> І цікаво було це зробити. І двадцять сьомого березня ми плануємо цю прем'єру. Маю надію, що так і станеться. До кінця сезону сорок першого ще повинна вийти точно прем'єра комедії за... Може, пам'ятаєте, наліво від ліфту, здається, так називалося. Да? Можна говорити наліво українською? Да?
Можна. Ну, ліворуч можна.
Наліво, дякую. Ліворуч, ліворуч, да. Ліворуч від ліфту з П'єром Рішаром. Це п'єса «Легкі закуски» Лозьє, французька, і ми хочемо, щоб ця прем'єра, прем'єра цієї вистави до кінця сезону з'явилася. Це плани, які реальні, а ще багато нереальних планів, про які <laughs> говорити зараз, я думаю, не потрібно, а дуже багато. Хочемо всього і одразу, але подивимось, що, що станеться.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про фестиваль «Грудневі театральні вечори», який розпочинається першого грудня у Чернігові і в Києві.
Да.
Мій гість Ігор Тихомиров, директор, художній керівник обласного молодіжного театру. Я вам дякую.
Дуже дякую.